Щоб здоров'я вберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Малята, давайте зіграємо в гру. Дивіться на екран і згадуйте, за яким номером можна викликати цю службу. Поліція. Так, це номер сто два. Газова служба. Номер сто чотири. Швидка медична допомога. Номер сто три. Пожежна служба. Номер сто один. Отже, малята, запам'ятайте ці номери служб порятунку. Дзвінки з телефонів автоматів, стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Почувайтесь безпечно.